Jeep Cherokee дві тисячі шістнадцятого року, автомобіль в гарному технічному стані, він обслужений, він в Україні був постійно в одних руках. Самий надійний та простий двигун два і чотири, куди встановлюється газ. Самий надійний коробка автомат, гідротрансформатор, дуже гарні хромовані вісімнадцять колеса, нова літня гума. Класна комплектація, безключовий доступ, шкіряний салон, шкіряні вставочки у дверях, дерев'яні вставочки, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, автосвітло, мультикермо, круїз-контроль, підігрів керма, максимальна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електроручник та багато інших корисних опцій для комфорту водія та пасажирів. Ось такий просторий задній ряд сидінь. Сидіння складаються в рівну підлогу, також є розетка два, е, скільки там, сто п'ятдесят вольт, її можна переробити на двісті двадцять вольт. Гарна задня оптика, камера заднього виду, просторий багажник. В багажнику є така цікава штука, це такий фіксатор, напевно, якісь речі можна покласти. Ось так витягнути металеву таку штуку, зафіксува-, вставити і зафіксувати назад. Тут запасне колесо. А ось так виглядає автомобіль по колу. Весь ціленький, рівненький, обслужений, який складу він не потребує. Із цікавих речей це ось такий карман під переднім пасажирським сидінням. Сюди можна складати якісь речі. Ось так виглядає автомобіль в цілому. Кому цікавий, телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, а, та підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і переглядайте наші автомобілі.